Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, сьогодні я пропоную нам з вами здійснити уявну подорож. Дивіться, літній день в розпалі, і наш маршрут пролягає туди, де можна водночас зустріти безліч кольорів у розмаїтті квітів і рослин. Це літні луки. Послухайте, як там гарно. Тут квітів розмаїття, духмяно пахнуть трави, над ними у блакиті дзвенить невтомний жайвір. Бджола тут мед збирає, комах тут безліч, друзі. Напевно, кожен знає, як хороше у лузі. Помилуйтеся барвистим луговим килимом. Тут можна побачити безліч різних кольорів. На луках від цвітінь краси червоно, синьо, жовто, біло палають крапельки роси, немов їх сонце запалило. А які ж саме квіти ростуть в лузі? Дізнатися про це нам з вами допоможуть загадки. Давайте відгадаємо їх. Послухайте. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Це волошки. Ось іще квітка. Виросли в лузі сестрички маленькі, очки золоті, а вії біленькі. Це ромашки. Ось іще квіточка. Стебельце шершава драбинка, всередині чорна вуглинка. Пелюстки блискучі, як лак. Це квітує червоний мак. Ось які квіти ростуть в лузі. Діти, і сьогодні, на згадку про нашу подорож, я пропоную нам з вами намалювати літній луг.
Але перш ніж ставати до роботи, давайте з вами розімнімо наші пальчики, щоб вони добре малювали. Повторюйте за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. На дворі квіточка росте, красу на землю принесе.
Молодці! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Щоб намалювати отакі літні квіти, в художній майстерні на нас з вами чекають аркуш паперу, фарби червоного та синього кольорів, а також зелена та чорна фарби, ємність з водою, пензлик. А малювати квіти ми з вами будемо за допомогою ось такого пакетика. Його зробити вам допоможуть ваші батьки. Для цього нам потрібно зав'язати вузлик, потім вивернути пакет і зав'язати ще один вузлик. Ось в нас з вами вийшло знаряддя для малювання. Вмочуємо наш пакетик у фарбу червоного кольору, а далі ставимо відбиток на папері. Ось так, трошечки коловими рухами. Ось у нас з вами вийшла одна квіточка. Давайте зробимо ще одну. Ось так, коловими рухами пакетика. Можна зробити ще одну квіточку. Відкладаємо цей пакетик, візьмемо інший і вмочуємо його вже в синю фарбу. Також цей пакетик прикладаємо до паперу і малюємо квіточку. Тепер нашим квіточкам треба намалювати стебельця та листячко. Для цього візьмемо пензлик, вмочуємо в водичку, прибираємо зайву та вмокаємо фарбу зеленого кольору. І малюємо від кожної квіточки вертикальну лінію вниз.
Так. А зараз домалюємо ще листячко. Ось такими похилими лініями. На кожному стебельці малюємо з вами листячко. Можна також намалювати ще травичку маленькими лініями. Зверху вниз. Промиваємо пензлик від зеленої фарби. Змочуємо його в чорну і намалюємо серединки нашим макам. Ось так ставимо крапочки кожній червоній квіточці. Всерединці. Після роботи промиваємо пензлик. Та протираємо його об серветочку. Ось така картина на згадку про подорож на літні луки в нас з вами вийшла.